Український народ відзначає різдвяні свята. Вони є справді народними, веселими, такими, що запам'ятовуються надовго. У мою свідомість вони увійшли зі святковою вечерею, до якої бабуся готувала обов'язково дванадцять страв, з колядками, коли я ходила разом до знайомих і нас там пригощали ласощами. Ці свята дарують якесь незабутнє тепло і радісні спогади. Найсвітліші мрії і побажання здійснюються саме в ці дні. А ще з нетерпінням чекаєш колядників, коли вони вбрані в костюми приходять і посівають на добро, здоров'я, удачу.
Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його утіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ось так піснями та щедрівками зустріла нас Велика Лепетиха. А на вас сьогодні очікує приємне знайомство зі справжніми майстрами та талантами та неймовірний екзотичний сюрприз. Розпочинаємо! Довгими зимовими вечорами що треба робити? Треба пити чай, дивитися телевізор з новорічними серіалами і програмами. Але це не про нас. В січневий лютий мороз ми вирішили приїхати до Великої Лепетихи. І ми сьогодні вас знайомимо з чарівними, неперевершеними творчими людьми. І першою з них миловидна жінка Анастасія Бобро. Я рада вас вітати.
Добрий день.
По-перше, вас вітаю з новорічними, з різдвяними святами, щоб все гараздилось, щоб був мир, щоб був спокій, щоб вам здоровилося і щоб ще довго-довго ваші руки робили те, що робите ви.
Дякую.
Анастасія, я знаю, що ви керівник гуртка декоративно-ужиткового мистецтва, так?
Так.
При Великолепетиському будинку культури, так? Оце ваша перша робота, так? З чого ви її починали?
Да, це сама перша робота, з якої я тільки-тільки починала ще тут працювати.
З чого вона? Сірники?
Сірники, природний матеріал, ну, в основному мох, камінь.
А хто вас привчив до цього? Ви самі чи я... З якого віку ви почали цим займатися?
З самого-самого детства я ходила на гуртки, і м, там преподаватель наш именно приучила мене именно до цього. І я ніколи не думала, що це буде моя професія, але Я дуже рада, що це моя професія.
Анастасія, скажіть, скільки до вас діточок ходить у гурток?
Зараз ходить п'ятнадцять дітей, е, тільки із-за того, що м, не вміщається більше, і по времени я не вспіваю, то що дуже багато виставок. Ну, вони ходять щодня, п'ятнадцять дітей. Я і мої діти, ми прикрашали фоє будинку культури, прикрашали читальний зал нашої бібліотеки, є панорама в музеї в нашому місцевому, це теж ми робили. Дуже багато роботи, і я горжусь цим.
Настя, я знаю, що ви робите ще таку благородну справу. Ви е, для воїнів АТО відправляли е, поробки, так?
Так, ми випра- е, відправляли поробки, сувенірну продукцію солдатам АТО на підтримку їх. Е, Діти робили в основному мої. Ще відправляли дітям Луганщини ігрушки на, на Новий рік. Ну,
А що ви їм робили? Солдатам і дітям?
солдатам ми робили мішечки сувенірні з патріотичними малюнками. Е, Дітям ми робили м, іграшки іменно новорічні, м'які іграшки, ну, там медведики, пряники, такі, ну, бу- дуже багато різноманітних робіт ми відправили туди.
Настя, скажіть мені, будь ласка, ви де народились?
А, Я народилася в Росії, в Магаданській області.
Нічого собі. А як вас доля занесла у Велику Лепетиху?
М, Звід, ну, отсюда мій папа і мама з Херсон, з Херсона. І ми вернулися сюди, вони уїхали туди працювати ще в молодості. Ну, ми вернулися сюди.
А в якому році?
В двохтисячному.
З двохтисячного року ви живете у Великій Лепетисі.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, ну це вже такий певний термін, вже майже, ну, майже шістнадцять років вже можна казати. Е, як вам і наскільки подобається Велика Лепетиха? Які тут люди?
Дуже добрі люди, мені тут дуже подобається. Уїжджати отсюди я не хочу. Дуже м, природа тут. м, Таке м, враження, що я тут і народилася. Просто я все дитинство проводила тут. Ну, коли ми приїжджали в відпуск, і мені тут дуже подобається.
Угу. І ви б звідси нікуди не поїхали?
Ні.
Що найскладніше робити? З чого, з якого матеріалу?
Найскладніше робити, звісно, великі іграшки.
Але ви такі робите і новинки. От ви мені показували, ви робите з льону обкладинки для паспорту.
Так, я в цьому році почала робити обкладинки для паспорту. Воно прийшло само по собі, і сразу я починала именно з рисунки, ручна робота, потім декупаж, і так воно пошло, пошло, і по-разному.
Тобто всі напрямки творчості, ви всі напрямки використовуєте.
Да, да. Мені все інтересно, абсолютно. Я не зациклена на одному, там, на вишивці або на рисуванні. Воно все, хочу все попробувати.
В общем так, за що не візьметься Анастасія Бобро, все в неї виходить. Я дуже рада, що я з вами познайомилася в ці січневі лют- лютневі морози.
Я теж.
Спасибі вам величезне.
І вам спасибі.
Велика Лепетиха не просто мене вразила, вона, чесно кажучи, мене шокувала. Упорядковане живописне селище, привітні люди, а ще несподівано вразив стадіон не гірше за міський. Тож запрошую познайомитися зі спортивним життям Великої Лепетихи. Ви знаєте, настільки сьогодні шокована великолепетиськими людьми, в мене просто немає слів. Я зараз вас хочу познайомити з людиною, яка, ну не боячись цього слова, я кажу, що піднімає спорт у селі. Це тренер з футболу, з карате Гайван Анатолій Анатолійович. Анатолій Анатолійович, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь з дітьми, як давно ви займає... як давно ви піднімаєте спорт на селі? Це так сьогодні важливо, щоб діти займались спортом.
У двохтисячному році я наче, мене запросили в Херсонську федерацію карате, щоб популяризація карате в області. І запросили мене бути тренером Херсонської федерації Шотокан. І я розпочав вже заняття в Лепетисі.
Скільки дітей тоді ходило до вас?
Ну, спочатку ми, було десь до двадцяти чоловік, ми починали, ми, ми ще ніде не виступали, ми їздили. Зараз, зараз займається десь близько сорока чоловік, і в нас діти виступали вже і на, на чемпіонатах України, і на області, і багато призерів.
Без перебільшення, скажіть, це правда, що поруч з першими місцями там Київ, Харків, Одеса звучить Велика Лепетиха?
Де?
Це правда?
Да, ми приїжджаємо, да. У нас, якщо приїжджає там одинадцять-дванадцять міст і Лепетиха, от на чемпіонаті Запорожжя ми дуже часто буваємо. І, ну, да, да.
З карате саме, так?
І діти зараз, їх не турбує, що, ну, не переживають вони за те, що вони будуть виступати там з київлянами чи з черкасами, чи, чи вони виходять і виступають, вони вже знають, на рівних, да.
На рівних. Анатолій Анатолійович, а пишаєтесь, ну так гордо вам, що все-таки таке невеличке село, Велика Лепетиха селище, і на таких п'єдесталах, на таких перших місцях призових.
Я дуже пишаюсь своїми дітьми, я в них вірю і я бачу потенціал, бо кожен год приходять маленькі діти, і вони хочуть займатися, і мені це дуже радісно, і за цього я не бросаю це діло. І, ну, да.
І не бросите, бо ще у вас ще є футбол, так?
Да. У мене є ще футбол.
Розкажіть про футбол, розкажіть про визначну подію для Великої Лепетихи у дві тисячі п'ятнадцятому році. Сюди приїжджала команда «Динамо Київ».
Динамо Київ, да. Коли вони приїхали, це була така радість, да, шок і свято для, для всіх жителів, да, для селища.
Шок. Селище, так.
Зібралися дуже, тим більше було безкоштовно. Квитки не продавались, безкоштовний був матч. І всі насолоджувалися цим ігрою. Було дуже, дуже класна ігра взагалі. І люди не могли, неділю ще ходили і дякували за, за цей матч.
Анатолій Анатолійович, ну от майже вся молодь задіяна в спортивних таких секціях. Ну всі молоді люди приходять, спортом займаються.
Ну, у нас тут, от в цьому спортзалі, в якому ми стоїмо, у нас тут, значить, проводиться настольний теніс, проводиться баскетбол, проводиться волейбол, про- проводиться міні-футбол. Е, також і займаються карате, і навіть приходять е, дедушки грати в доміно. У нас тут навіть проходить е, змагання по доміно. І вони приходять і грають, у них є комнатка, і вони грають в доміно. От це, да.
От бачите, шановні, як тут живеться у Великій Лепетисі, усім від мала до велика.
Да.
Анатолій Анатолійович, скажіть, а ви сам великолепетиський? Ви народились тут?
Да, да, я, да, я народився тут.
О, я люблю з такими людьми спілкуватися. Скажіть, ви б поміняли місце проживання на інше?
Е, коли е, спочатку в молодості мене як-то тянуло, бо я учився в Херсоні, заканчивав ем, е, поліграфічне училище спочатку, а потім, е, е, потім я вже закінчив інститут в Миколаєві, е, пединститут.
Угу.
І с- вроді би як с- спочатку мені це нравило, а коли я вже тут е, переїхав в Лепетиху, жив і робив, тепер я бачу, що я, я їду, для мене все чуже тут рідне.
А ви знаєте, ще чим можна пишатися у Великій Лепетисі, так це організацією волонтерського руху. І Анатолій Анатолійович є координатором волонтерського руху у Великій Лепетисі. Скажіть, будь ласка, як давно розпочалася ця робота, чи тоді, коли розпочалася війна?
М, У нас вийшло, що спочатку у нас була спілка хлопців, які вирішили допомагати просто для Великої Лепетихи робити щось хороше і добре. Це ми там починали і парки, е, сміття убирати, і м, робили там на пляжу дитячу площадку. Коли почався Майдан, м, нас це як-то дуже вообще зблизило, всі були м, м, стривожені, да.
Стривожені, так?
І вирішили, що треба допомагати нашим солдатам. Ми їздили в гарячі точки.
Так. Самі їздили.
Да, я, і я лично їздив, і всі наші хлопці їздили. І в Донецьку, і в Луганську область, і, я ж говорю, і Волноваха, Гранітне. Багато де об'їздили і возили з продуктами. Продуктів багато теж повезли. І подарували навіть дві машини «Жигулі» і УАЗ.
Анатолій Анатолійович, а де знаходите час і для занять спортом, і для занять такою величезною справою, волонтерським рухом?
Ну, я не знаю, де я беру.
А де знаходите сили тоді?
Ну, <laughs> да, воно само по собі, виходить, часу катастрофічно не, не, не вистачає.
Не знаєте, де час берете, де сили знаходите? Не вистачає.
Дома я м, Не успіваю навіть вдома зробити те, що я хочу зробити. Получається, що треба і з дітьми поработати, і солдати дзвонять, кому що треба, записуємо, передаємо новою почтою, передаємо через батьків, вони теж відсилають. Приходять вони на ротацію, приїжджають, ми їм так даємо, вони з собою забирають. Ось хлопець, хлопець уїжджав на Новий год, ми йому навіть бутилку шампанського дали туди, щоб вони там відмітили.
От ви знаєте, це сіль землі.
Да.
І отака сіль землі є у Великолепетисі. У мене, знаєте, от в програмі я завжди щось маю зробити. Ну, оскільки ми тут в спортивній залі, ви дозволите мені забити м'яч у ворота?
Да, да.
Дозволите? Спасибі, Анатолій Анатолійович, за те, що ви є таки тут, у Великій Лепетисі.
Дякую.
Спасибі вам величезне. Отож, увага, мій коронний номер. Оце так удар, що й казати, майстра і діло боїться. Ось що значить профі, ось так вам. Ви знаєте, Великолепетиська земля багата, ну от мені здалося, унікальністю. Е, унікальними людьми вона багата, талановитими людьми, е, майстрами, справжніми майстра, майстрами своєї справи. А ще е, саме тут, у Великій Лепетисі, я познайомилася з досить відомою людиною. Він, окрім того, що кандидат наук, він поет, історик. І все це Бистюк Іван Іванович. Я дуже рада бачити вас і з вами познайомитися, Іван Іванович.
Спасибо.
Скажіть мені, будь ласка, от ви, ну, ви талановита людина, така розумна талановита людина. Як до вас, коли ви почали писати, як давно до вас це прийшло? Як ви отримали цей диплом кандидата наук? З чого все починалося?
Ой, і просте, і складне питання, я вам так скажу. Починалося з того, що я сільський, сам по натурі сільський, і генетично я з роду племені теж з села. Я жив довго і працював і в Херсоні, а потім став вчителювати. І так вже п'ятдесят років я живу в селі. Говорю просто.
А де ви народились?
На Хмельниччині.
На Хмельниччині.
Да, на Хмельниччині.
А як ви сюди потрапили?
Мої батьки були в сорок дев'ятому році переселенці. Переселилися в Херсон, жили в Чорнобаївці, а потім так я працював, вчився в вечірній школі на заводі Петровському, працював три роки в будівельній бригаді, а потім от те, що маю, то маю.
Іван Іванович, коли ви почали писати?
Ви знаєте, студентом почав писати. Студентом. Перша моя новела була опублікована в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на четвертому курсі педінституту Кам'янець-Подільського. Вона називалася «Скрипка». Я написав її і не чекав, що такий буде поворот з тією скрипкою, моїм першим твором. Значить, вона опублікувала, обласна газета опублікувала його. А я через рік закінчив педінститут і пішов в армію. Я служив в космічних військах. І настроював радіоапаратуру, настроював, і чую, грає скрипка.
Нічого собі, так.
І йде мій текст. Я завмер. Це було в Закарпатті. Я завмер. Диктор читає мій текст і грає скрипка. Я сидів, плакав.
Оце дива.
Да. Я коли перед, в кінці, перед закінченням педінституту, мене побачив декан і сказав мені такі віщі слова, каже, е, тебе нагородив Господь Господньою іскрою, іскрою Божою нагородив тебе. Старайся, працюй. І переді мною став вибір. Або село, або йти з села. І я вибрав все-таки друге. Ви розумієте? Ви, вибрав, вибачте, вибрав село. Вибрав.
Село все ж таки ви.
Додало мені, видно, якесь коріння. І я взагалі по натурі сільський. Я не можу, я погано переношу місто. Отак, і став писати.
Ви кандидат історичних наук, так?
Да, я ж кандидат історичних наук. Довго працював в цій школі нашій місцевій, я зараз пенсіонер.
Скільки у вас книжок?
У мене художніх книжок, у мене художніх книжок е, сім, сім, оце повністю мої всі книжки.
Угу, угу. Ага.
Значить, і в мене ще є три наукових книжки, я їх не брав з собою. До речі, я працював ще й в, по сумісництву в Новокаховському політехнічному інституті викладачем, читав історію і філософію десять років. Мені пропонували перейти в сільхозінститут, мені пропонували в Каховці залишитися в інституті, значить, але я відмовився від цього.
Угу.
Ну, приріс коріннями і все.
От, от скажіть мені, Іван Іванович, от чим вам так подобається село? От я вперше так зустрічаюся з людиною, яка от вже тричі сказала, я людина села. Чим вам так подобається, подобається земля, село? От Великолепетиська земля чим подобається?
Конкретно за Великолепетиську землю скажу.
Так, я конкретно.
Переді мною в житті в вісімдесят четвертому, вісімдесят четвертому році стала проблема, пропозиція.
Запропонували мені директором школи або е, в Асканію Нову, або в Велику Лепетиху.
Угу.
Я вибрав Велику Лепетиху, тому що природа гарна, а село це було як, знаєте, як казочка в вісімдесяті роки. Все підбілено, все підрізано, все підчепурено було. Е, навіть деталь така мене вразило, коли я сюди приїхав. Мене вразило те, що тут по, вранці їздила поливна машина і поливали асфальт. Асфальтові дороги поливали, поливали, центр там десь і на околиці, де був, де був асфальт.
Це як так в столиці, це в містах таке робили раніше, а не в селах.
Да, да. І ви знаєте, як я вибрав Дніпро, зіграв зі мною таку гарну е, роль, е, що я, мені хотілося писати, і щоб билися хвилі не тільки в душі, а хвилі билися і тут, і в душі, і зовні, щоб я почував себе комфортно.
А які у вас люди?
Отак. Люди, ви знаєте, прекрасні люди, талановиті люди. Ця земля, район маленький, але ця земля прямо насичена е, талантами. Ну, от я вам приведу приклад.
Талантами, так.
Три академіки раз. Один з них академік, е, цей автор атомних підводних човнів з Рубанівки. Здається, яка Рубанівка має степ кругом. І він творив перші радянські атомні човни. Академіки з філософії є, академіки-художники є. От три акаде... да, чотири академіки, чотири академіки у нас. Знаєте, кандидатів наук десь за, за десяток, значить, докторів науки нарахував сім. Це все повоєння, до воєнних я ще не, ну, не докопався туди, не дійшов.
І це невеличка велика лепетиська земля.
Да, і це невеличка земля. Люди, знаєте, такі, вони подільчиві, такі сонячні якісь, да, подільчиві, сонячні якісь.
Угу. Красиве, красиве слово таке.
Е, е, Ну, тут немає злоби тієї бруду, того, що є десь там в інших місцях. Я, я почуваю себе чистою людиною тут, розумієте? Чистою і тут, і тут.
Іван Іванович, з вами так дуже цікаво спілкуватися, ви взагалі дуже-дуже розумна людина. Скажіть мені, будь ласка, чим ви займаєтесь у вільний час?
Вільний час, оце моє заняття, вільний час.
Оце вільний час.
Да.
А чи є у вас
Дружина мене вже хоче виставити з, з квартири, каже, ти всі гроші вкладаєш в це.
у книжки?
Да, в книжки. Так, я всі гроші, які заробляв, і там получаю пенсію, я заробляю і вкладаю в книжки. Це мій сенс життя.
Але ж дружина ж не виганяє.
Да, сенс життя. Ну, я думаю, вона пощадить мене вже, <laughs> не вижене.
Це сенс життя, так?
Да, це сенс життя. Я не можу, якщо я щось не напишу статтю гарну в газету. Я не можу пережити, спати, якщо я щось доброго не зробив для людей. Мені згадується, я дуже люблю слова Марка Аврелія, того рим, римського імператора, філософа, який каже, казав точніше, що я ж смисл мого життя полягає в тому, щоб допомагати іншим людям шукати смисл. Я так вражений був. І це стало моїм девізом життя. Помагати іншим. Я свій знайшов смисл життя. А допомагати іншим, щоб вони шукали, особливо в школі, я ж працював сорок років в школі, я допомагав їм шукати смисл життя.
Я бачу. Ну, вони багато хто знайшов цей смисл життя, я думаю, з таким вчителем.
Да, я горжусь, я горжусь багатьма з них.
Скажіть мені, є діти, онуки?
О, я вже дідусь тричі.
Тричі!
Тричі. Ну, мені сімдесят два роки.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Да, мені дівчата навіть кажуть, що ви гарно виглядаєте.
Я вам кажу, як молода дівчина, що ви дуже гарно виглядаєте.
Так, так, так.
Онуки, який вік онуків?
Онучка вже вийшла заміж одна, другий закінчує, закінчує дев'ятий клас, буде поступати, він за кордоном живе з мамою. А третя маленька, ще, ще бігає, на ноги спинається.
Всі пишаються дідусем.
Мабуть, так, мабуть, я не буду казати, але вони мене люблять, а я їх ще більше люблю.
Це найголовніше. Я вам дуже вдячна, Іван Іванович. Я хочу вам отак пожати руку за те, що, спасибі, за те, що Великолепетиська земля є, існує і є тут такі люди, як ви. Спасибі вам величезне. Кожного року наша програма готує вам новорічний подарунок. Але перш ніж ви його побачите, я вас познайомлю ще з однією чарівницею, яка проживає у Великій Лепетисі. Це Аніта Романович. Доброго дня!
Доброго дня.
Вона робить неймовірні речі зі стрічок, але таких робіт, я вас запевняю, ви ще стовідсотково ніколи не бачили. Але згодом ви побачите, а зараз ми поговоримо. Аніточко, коли ви почали це робити?
Начала я э, внезапно. Я буквально нашла книжку на балконе. Мне очень понравились работы, которые были там, и я решила попробовать. Это было где-то лет, наверное, три-четыре назад.
Так маленько, так три-чотири рочки тому, так?
Да. Да. Э, Начала я э, с элементарных э, работ. Эм, Видела в интернете образцы, пыталась копировать э, чужие работы, но немного их было. Э, Я практически сразу же начала э, как бы свои Идеи воплощать в реальность. И так и пошло.
Оці стрічки ви замовляєте через інтернет. Ще які матеріали ви використовуєте, окрім стрічок?
Э, Я использую краски. Краски я использую от э, акварельных э, до самой банальной гуаши белой, например. Э, Также краски для тканей. Э, Использую различные нитки. В некоторых работах можно наблюдать э, бисер, бусы. Э,
А ви от самі бачите картину, чи ви десь можете її так, ну, там, змалювати, чи самі вигадуєте картину, яку ви хочете зробити?
Э, Некоторые картины у меня по принтах вышиты. Э, Это уже готовое э, полотно, готовая картина, нанос- наносится печать на ткань. И потом сверху просто вышивается. Э, Большинство картин, конечно же, я придумываю сама. Это мои идеи, авторские картины. Э, Фоны также я рисую сама. Ну, так.
Як зазвичай замовляють на дні народження, на весілля, на що найбільше робите, на які свята?
По-разному, по-разному бывает. Иногда даже заказывают э, три-четыре картины себе, просто вот себе в квартиры. Э, Даже бывает заказывают диптихи, триптихи. Так что по-разному. М- Множество картин э, отправлено в Россию, множество картин э, в Украине куплено, есть даже в Италии, Германии, Молдавии, Казахстан отправлены картины.
Аніто, я розумію, що для такої пташки, як ви, Велика Лепетиха, то не той край. Я так впевнена, більш ніж впевнена, що ви звідси скоро поїдете. І, мабуть, це і правильно. Але на сьогоднішній момент ви живете тут, і я вам дуже вдячна за те, що ви живете тут, ви залишаєтесь батьками допоки, ви залишаєтесь на своїй малій батьківщині. І за це я вам дуже вдячна. І вдячна за ваші золоті руки і за ваш прекрасний талант. Спасибі вам. Ну що ж, мої любі, найнесподіваніший сюрприз, на який ви чекали довго всю програму, це мавпа, яку ми знайшли в Херсонській області, але де, я вам не скажу, це наші херсонські мавпи. І вони, як і вся наша творча група, бажають вам, щоб наступний день був кращий, ніж попередній, щоб ця мавпочка принесла мир, спокій, злагоду, щоб всі були здорові, щасливі і багаті. Ми вам від щирого серця бажаємо в цей старий новий рік і наші мавпочки Херсонщини також. Ось таке воно симпатичне, кумедне та доволі доброзичливе обличчя Нового року. Воно просто випромінює безтурботність, позитивні емоції, а значить, дарує щастя.
Нехай новий рік принесе всім нам мир, злагоду, здійснення мрій, бо чарівна магія новорічних свят завжди схожа на казку, а кожна казка, врешті-решт, завжди закінчується тільки хорошим.
And throw the key away. You make me feel that way, my love.